Три рази повторили: війна закінчилась.
Я бачила, як війна розпочнеться, та я бачу, як вона закінчиться.
Я їду по роботі за кермом, прям падають бомби. Що буде з Києвом у майбутньому?
Я не можу сказати, чи хоче Путін припинити війну. Через два тижні ми про це дізнаємося, каже Трамп. Чому Трамп так спокійно ставиться до такого дружнього обману?
До речі, зараз показують якісь такі наміри стати теж як володарем Всесвіту.
А давай подивимося, що буде через тих два тижні. Чи він посвариться з Путіном в найближчий час?
І я бачу, що українці прям будуть сміятися з цього.
Мир, мабуть, настане тільки після Путіна, каже президент Зеленський. Чи все ж таки мир настане ще і під час Путіна?
<laughs> Знову та ж руна зараз.
Вони хочуть продовжувати війну?
Їм взагалі це подобається.
Мій світ перший метафізичний. Натиснувши посилання в описі до відео, ви потрапите у світ золотих прикрас, які створюють для нас своїми дбайливими ручками вправні ювеліри.
Друзі, сьогодні на ваших екранах жінка, яка живе у світі загадок і містики. Її життя нагадує фантастичний роман. Діана відкрила силу рун, бачить майбутнє і отримує відповіді від богів. Готові поринути у світ незвіданого? Та, звісно, що я таке питаю. Тоді будьте з нами до кінця цього ефіру, адже на вас чекає дуже багато цікавих відповідей на надзвичайні запитання. Вітаю, Діаночко, радію, що сьогодні ти з нами.
Вітаю, Оксану. Я теж дуже радію, дуже рада бачити.
Перш ніж ми продовжимо, я скажу, що ось такі прекрасні і неймовірні наші глядачі. Я знаю, що ви в мене таке велике коло об'єднаних майстрів, і я це відчуваю, бачу по коментарях, що нас потужні люди сили дивляться і дають цікаві коментарі, підказки в своїх коментарях, і ці потужні люди сили з'являються на ваших екранах. І таким чином, до речі, я нагадаю, що ви можете написати на наш імейл, знайти в Ютубі наш імейл, написати листа, зняти відео про себе, якщо ви цікава, надзвичайна особистість, якщо ви володієте екстрасенсорикою, бачите майбутнє, то, звісно, ми покличемо вас до ефіру. Діаночко, я зараз буду тебе питати про тебе багато чого цікавого, але ми починаємо, як завжди, з актуальних політичних новин. Друзі, ви знаєте, що в нас є дуже багато різних систем, через які ми можемо дивитися майбутнє. Сьогодні це будуть руни. Кілька слів скажи, будь ласка, про руни. Чому саме вони, чому ти їх обрала?
А, вони самі до мене прийшли. Я м, відчуваю, що це моя родова сила. Я її прийняла, а, бо е, було дуже цікаво, коли я їх придбала м, у магазині, я почала їх дивитися, роздивлятися, і ще не знаючи їх назв і їх значень, не проходячи ніякі навчання, вони почали давати відповіді. І такі цікаві, я дивилась всім знайомим, і все одразу здійснювалося. От як вони скажуть, так воно і є. І, і такі можна дивитися таємниці, прям е, дуже сакральні такі відповіді вони дають. Звичайно, не можна їх порівнювати а, бо це такий божественний дар, але це як от чат, чат джі пі ті. Будь-яке питання, і вони одразу дають відповідь.
Вже незабаром руни покажуть нам майбутнє. У мене є досить багато цікавих політичних запитань, і я знаю, що ви хочете отримати на них відповіді. Але перед тим, як я почну цитувати, у мене є дуже важлива тема, з якої я би хотіла почати сьогоднішній ефір. Коли я отримала, Діаночко, від тебе листа, я звернула увагу на одну дуже важливу фразу, яка цікава безпосередньо кожному, хто зараз нас дивиться. Ти мені сказала, я бачила, як війна розпочнеться, та я бачу, як вона закінчиться. Давай детальніше про це поговоримо.
Це сталося декілька років тому, ще до початку Євромайдану в Україні. Євромайдан почався двадцять першого листопаду дві тисячі тринадцятого року. А мені цей сон наснився двадцять шостого жовтня за місяць, так, двадцять шостого жовтня дві тисячі тринадцятого року. Я дуже була здивована, і це був такий як сон, як жах. Я, я прокинулась о третій ночі, я не могла по-, по-, порухатися, бо було дуже страшно. Я живу у Запоріжжі, і на той момент жила, і мені наснилося, що я їду по роботі за кермом, і починають бомбити. Прям падають бомби, чорні такі, я бачу усюди вогонь. І тоді в нас ще були трамваї, там їздили по центральній вулиці, і я бачила, як горить трамвай. Люди бігли. І це сталося там раптово, що ніхто не очікував. І я почала збирати речі, я їхала додому, потім думаю, треба заїхати до батьків, щось робити. І от такий жах мені наснився, і я не могла повірити. Я думала, ну як таке може бути? Я подумала, це просто так, якесь сновидіння, ніколи такого не буде. І коли через місяць почався Євромайдан, так, і взимку я побачила в передачі, як палили шини. І я подумала, о, цей сон вже здійснився. Так, от я бачила вогонь, і я думаю, мабуть, таке, бо бомби, ну, мій мозок не сприймав, так, думав, що це просто нереально. І потім вже, коли а, почалася, пройшло вісім років, почалася повномасштабна війна, так, у двадцять другому році. І коли падали бомби, і в Запоріжжі теж падали, і я бачила теж, це був не трамвай, але гарячий автобус. І страждання людей, так, і я тоді тільки зрозуміла через вісім років, що мій сон здійснився прям в точності.
І потім я почала в це вірити. Я зараз ще розкажу ще сновидіння деякі, ну потім вже почались такі приємні. Зараз сняться сни дуже вже позитивні. Це класно, але я не знаю, у якому саме році вони збудуться, так? Бо цей сон здійснився через вісім років. А потім, десь через рік, в двадцять третьому році, мені наснився дуже цікавий сон, а взагалі чотири сни в мене було, що буде з Києвом у майбутньому. І я сподіваюся, що це дуже швидко здійсниться, але не знаю, в якому році. Мені наснилося, що ми з друзями подорожуємо, і ми приїхали в десь у дуже таке красиве місто. І я друзям кажу, а де ми знаходимося? Це Флоренція чи Флорида? Дуже так було красиво. Я запам'ятала, там такі стояли величезні золоті колони, а потім були всюди квіти, такі червоні рози, кущі зелені. Ну, було дуже красиво. А мені подруга мені каже: Діана, так ми у Києві, ми в Україні. Я кажу, так, ну я була така здивована, в мене аж мурашки зараз. Я потім повертаюся, а там ззаді такий схил, ну, схил великий, і там стоїть Родина мать наша, і вона повністю оновлена. Вона виглядала зовсім по-іншому, ще краще, в неї був і новий щит, і новий меч, ну, ну вона дуже класно виглядала. І потім я прокинулась, і ну, я, я, тепер я впевнена, що цей сон то, те, теж збудеться, якщо і перший здійснився. А потім мені ще наснилося, м, оце було вже, як війна закінчиться. Теж подивимося, я не знаю, в якому році. А мені наснилося це на День Святого Миколая, в ніч з п'ятого на шосте грудня минулого року, дві тисячі двадцять четвертого. А, я побачила, що я приїхала відвідати батьків у Запоріжжя влітку. Це був десь кінець травня, початок червня, або ще, може, липень. Ну, такий стан, от як початок літа. Дуже тепло, і мені сниться, що ми з мамою пішли на ринок. І мама десь пішла далі там дивитись продукти, а я трошки відстала. І ми ж звикли, що завжди сирени, так? В Запоріжжі зранку до ночі теж сирени. І там грало радіо людей, які щось продавали на вулиці, грало радіо, і почався якийсь сигнал, але він лунав вже по-іншому, це було як не, не, ну, не звук сирени. І три рази повторили: війна закінчилась, війна закінчилась, війна закінчилась. І люди, ніхто не мог повірити, настільки вже звикли, і всі такі, та ні-ні-ні, це якийсь збій, це не може такого бути, зараз буде сирена і зараз буде бомбити. Тобто я отак прокинулась.
І потім одразу мені зранку подзвонила мама і каже, а сьогодні ж День Святого Миколая. І я тепер впевнена, що це збудеться, сподіваюся, що дуже швидко. І там от мені єдине, що не сподобалось, що не сказали там перемога, так, ми перемогли. Просто от лунала така фраза: війна закінчилась, війна зупинилась.
Я не можу сказати, чи хоче Путін припинити війну. Через два тижні ми про це дізнаємося, каже Трамп. Отже, Трамп знову протягує Путіну оливкову гілку, хвалить його, мов це найкращий друг дитинства. І що ми маємо? Ми маємо те, про що ми вас попереджали з майстрами. Війна не просто триває, вона розгортається з новою силою. Ну, але президент США нібито не помічає це кидалово від Путіна. Можливо, він просто вірить в чудеса, або думає, якщо не реагувати, то все само собою розсмокчиться. І ось питання, чому Трамп так спокійно ставиться до такого дружнього обману?
Угу, зараз подивимось, зараз я спитаю. Так, чому Трамп ставиться так спокійно до дружнього? Відчуває якусь енергію сильну. Дуже велика вигода. Він прям, йому чи пообіцяли щось. Ну, він думає, я бачу просто на енергетичному рівні, що він як ще могутніший стане, якусь владу таку отримує. В нього, до речі, зараз показують якісь такі наміри стати теж як володарем Всесвіту. І от у нього якась надія, що через Путіна, через Росію, чи через цю ситуацію, от я бачу його як статуя свободи, він тримає оцей факел, от у нього, о, у мене аж мурах, мурахи йдуть, в нього така корона, як у статуї свободи, і він хоче, щоб його бачила вся планета, він такий могутній, величезний там стоїть. От такі в нього амбіції. Але до цього ще я бачила, що в нього не буде енергії, в нього не буде сил навіть підій-, ну, підійматися з ліжку на, ну, через декілька років буквально. Щось таке. От я бачила, що ну, просто до кінця його терміну вже не буде в нього енергії. Дуже слабкий він буде енергетично, може хвороби якісь, ну не буде в нього сил, йому буде зовсім не до політики. Але от такі зараз амбіції, тому він хоче, так, розмовляє з ними, постійно якісь перемовини, от щось він там задумав <laughs> таке.
Що буде через два тижні?
М-м. Ні, він зовсім не розуміє. А, він якось так, воїн, от прям кажуть, як воїн, воїнственно налаштований.
Через два тижні він посвариться з Путіном? Або навіть візьмемо трошки більший термін, взагалі, чи він посвариться з Путіном в найближчий час?
Так. Два тижні. Це супер, вони люблять руни конкре-, конкретні прям такі питання. Так, через два тижні чи посвариться Трамп з Путіним? Покажіть. Так, розмова в них буде. Розмовляти будуть.
А що буде? Покажи, будь ласка, чи посвариться Трамп з Путіним? Покажи мені, будь ласка. Так, в них буде сварка. І я бачу точно такі перемовини, от як були з Зеленським, так, коли він одне й те саме щось каже і такий недовольний, незадоволений. От щось він, точно така в нього поведінка буде з Путіним, один в один, прям копія. І прям показують, що, може, і слова такі ж самі буде казати. І теж от щось накаже, накаже і піде. І, ну, таки буде як бубніть. От, ну, точно як було відео це, точно так же.
Так, але я маю таку підозру, що, на жаль, ми цього не побачимо публічно.
Якась сварка.
Це буде десь там тихенько, і ніхто цього не покаже, не продемонструє.
Зараз я спитаю. Ну, це така не дуже прям, це не те, що вони прям розсваряться, так? Це така не дуже страшна сварка. А побачимо ми це публічно, дойде до нас такі відео, така інформація, побачимо ми, люди взагалі публічно. Така можливість є, що ми побачимо, дуже велика можливість. Це якщо от ми будемо дружити з Америкою дуже сильно, то тоді ми побачимо це. Якось просочиться, і я бачу, що українці прям будуть сміятися з цього, бо український юмор – це найкращий юмор у світі, і вони прям будуть сміятися і ще переробляти це відео, робити якісь меми, так? Тобто така можливість є, але це буде не офіційно, там не по новинах, не по телевізору, але якось в інтернеті це буде.
Так, ну нарешті хоч чогось ми посміємося. Мир, мабуть, настане тільки після Путіна, каже президент Зеленський. Путін не поспішає зупиняти війну, ну, бо без неї він би просто лишився без роботи. Переговори між Америкою і Росією – це як спроба домовитися з химерою, яка живе у темряві. Так, зараз здається, що світ застряг реально в такому циклі брехні і хаосу, але навіть у найтемніші часи народжується новий світанок. Важливе запитання, що саме знищить бренд Путіна та змусить зникнути усіх, хто грає його роль та керує ним?
Угу. Що саме знищить бренд та усіх, хто керує ним? Покажіть. Угу. Так, ну це коли, це коли е, ві, весь всесвіт, весь світ, всі країни поставлять хрест на Росію, тобто відвернуться від них, Зрозуміють оцю брехню, коли люди, всі країни, так, лідери вже втомляться від цього і зрозуміють, що ну, це вже просто набридло, це вже цирк. І от коли вони якось поставлять хрест, відмовляться, так, від цієї країни, вже будуть втомлені від війни, тоді він одразу зникне, цей бренд. Ну, і ще мені показують от нашу силу, звісно, такі як два мечі, я бачу, два мечі, от якось отак вони стоять, як у козаків були. Це наша сила. І ще любов жінок, любов наших жінок, українок до воїнів, до планети Земля, до України, любов до України, така сила сильна.
Перевіряємо тезу президента. Мирно стане тільки після Путіна, чи все ж таки мирно стане ще і під час Путіна?
Угу. Окей, зараз я два питання спитаю. Чи настане мир при Путіні, так?
Так.
Чи настане мир при Путіні? <laughs> Знову та ж руна зараз буде. Чи настане мир при Путіні? Чи настане мир при Путіні? Ну, показують так, я дуже здивована, але показують так, настане ще при, при ньому. Ну, це руни іноді показують в переносному сенсі, може він, це мається на увазі, що він буде просто жити ще, так, і десь існувати на планеті. Тобто, але при ньому так, настане мир. А щас, а зараз, а він буде керувати ще країною? Ну, якось керувати він вже не буде. Там або за нього керують. Зараз я дуже інше питання спитаю про його, ще хто керує. Так, ну він керувати не буде. А ще питання було інше, так, про його, ким він, так, керує. Так, зараз. Люди, які ще керують, чи настане мир? Скажіть мені, будь ласка, чи без Путіна буде мир? Ну, без Путіна вообще взагалі буде радість, так, на планеті, ну, чи в Україні. Без нього прям всі щасливі, навіть його народ щасливий без нього.
А давай подивимося ще з іншого боку. У вищому державному керівництві Росії є одностайність у питанні, чи варто продовжувати зараз війну. Тобто більшість людей, які там при владі, вони мають вирішити для себе особисто. Ми хочемо її продовжити чи не хочемо. І, мабуть, вже на даний момент вони вирішили. Вони хочуть продовжувати війну.
Скажи мені, будь ласка. Ага, так, хочуть. У них дуже багато енергії на це. Хочуть.
Їм вообще взагалі це подобається. Це от показують мені в переносному сенсі, як і гра от у пінг-понг, так, і їм це подобається, на жаль. Вони взагалі дуже задоволені цим. Це їхня енергія. Тут руна сонця, і це, ну, для них прям класно. Зараз покажи мені, будь ласка, чи продовжать вони. Так, вони будуть продовжувати, поки їх щось або хтось не зупинить. Вони будуть продовжувати. Їм, їм прям це задоволення від цього вони отримують.
Знаєш, дуже багато людей, які нас дивляться, вони також шукають себе. Дуже багато пішли на курси, тренінги, пізнали і руни, і таро, і інші методи. Знаєш, я коли читала твою біографію, Крим, Рим, мідні труби, пройшла все, що тільки можна і не можна. Коли ти відчула, що ти справді прийняла свою силу, і за яких умов це сталося?
А, я відчула це от нещодавно, в цьому році. І я прийняла свою силу. А, я відчула, що в мене був один запит – вийти, вийти заміж. І я а, дуже багато працювала в різних методиках, все перепробувала. І потім я вже зрозуміла, що, ну, якщо ти дванадцять років щось працюєш і воно там не виходить, то, то вже доля. І коли я вже прийшла до своєї душі, до Бога, я зрозуміла, що на, ну, на то воля Божа, так? І коли мені прихо-, почали приходити віщі сни і інформація з усіх, зі всіх каналів, чим би я не займалася, усюди приходить інформація, так? І я почала бачити, відчувати цю силу, і я зрозуміла, що поки ти не приймеш свою силу, тобі не дадуть іншого. Тобто я дізналася через нейрографіку свою місію. І я зрозуміла, що мені треба піти в свою місію. І потім, коли от я прийму свою силу, в мене все складеться і буде мій запит здійсниться. Як її прийняла, я зрозуміла, що в мене є сила працювати з рунами, бо вона, вони були у роду і вони зі мною розмовляють, а також ще в мене сили стихій. В мене сила стихії води. Я відчуваю, що я в потоці, так, в потоці до мене приходить інформація, до мене звертаються багато дівчат, моїх друзів, так, і все, що от я їм кажу, вони кажуть: Діана, в нас все здійснилося, і вони постійно приходять ще до мене.
Силу ти прийняла тоді, коли ти відмовилася від свого бажання, яке в тебе викликало зайвий потенціал в житті і не давало тобі розвиватися.
Так.
Отже, сила прийнята, значить, настав час реалізовувати твоє бажання, і скоро ти запросиш нас і наших глядачів до себе на весілля, я так розумію.
Так, я думаю, і мені навіть руни сказали, коли це буде, але я зараз не <laughs> хочу казати, щоб воно точно здійснилося.
<laughs> Не кажи правильно, щоб не наврочити.
Так.
Ну, ти знаєш, до речі, скажу по секрету. В мене ще є така місія, я завжди об'єдную людей, проявляю людей, а ще дуже багато людей, дякуючи мені, зустрілися, а дехто навіть і одружився. І деякі майстри також в цьому ефірі прийшли і зустріли свою другу половинку завдяки ефірам. І, мабуть, така доля була твоя з'явитися на нашому екрані. Тепер ти точно швидше реалізуєш свою мрію однозначно.
Дякую.
Дякую тобі, по-перше, за сміливість, тому що дуже багато людей бояться проявлятися. Багато людей мені телефонує і кажуть, ми так хочемо з вами особисто зустрітися, адже ви маєте передати дуже важливу інформацію, вона стосується закінчення війни в Україні, вона стосується дуже багатьох важливих тем, про які ми не можемо говорити по телефону. До речі, друзі, усім скажу, ні з ким особисто я не зустрічалася, не зустрічаюся і не буду зустрічатися. Ви маєте всі шанси описати вашу історію нам на імейл і з'явитися особисто з вашими посланнями у нашому ефірі. Передавати я нічого ні від кого не буду. Є у вас запитання, побажання і підтримка для Діани, яка дебютувала сьогодні в ефірі, залишайте в коментарях до цього відео. Дякую усім за увагу. Хочете, щоб цей рік став найкращим? Створити намір та садіть насіння на практикумі «Мій найкращий рік». Прагнете, щоб ваші мрії стали реальністю? Приєднуйтесь до марафону «Сім кроків до великих змін. Ментальна карта бажань». Маєте намір інвестувати у ваше успішне майбутнє? Приєднуйтесь до активатора успіху. Усі деталі у моєму Telegram-каналі в описі до цього відео.